І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про пропозиції, які ВГ викотили на День Незалежності США. Ясно, що це будуть американські танки, контейнери і так далі. І давайте ж роздивимось, що тут можна купити, а що варто обходити стороною. І перше у нас, підемо по порядку, це концепт один Б. За тридцять шість доларів ви отримуєте танк, ще контейнери, а ну бустер, бустер, куди ж без бустерів. Але за тридцять шість доларів я б його не купляв. Я б взагалі не радив вам купувати танки за гроші в цій грі. А ось за сімнадцять з половиною тисяч золота можна роздивитися цю пропозицію, тому що ви отримуєте танчик, ви отримуєте на нього камуфляж тотем, е, ну, ікси то таке, чисто свободку пофармити. Ну і те, що вам оборудкою, обладнанням затарять зразу танчик, це непогано. Давайте роздивимося його. В башті у нас двісті п'ятдесят міліметрів, але є одне але. Ви навіть якщо отак от довернете башту, вас сюди почнуть пробивати або голдою, або ПТ-САУ, вже ББшка. Тобто таке собі. В корпусі сто сорок, але теж є вразливі зони, ен ел де у нас взагалі не танкує нічого. А, єдине, що у нас є аварійна гусениця, що дозволяє нам в цілому відкатуватись, коли нам її збивають, щоб не отримувати зайвого урону, але теж, ну, багато хто з американців саме має цю фічу, тому роздивлятися його в якості там основної покупки в цих пропозиціях не варто. Тим паче ви не порамбуєте дев'яносто міліметрів всього, трошки довернете, вас в каток все одно будуть пробивати. дві тисячі сімсот всього Д П М, там, під калібри основні снаряди, ну таке собі. Ну, ясно, це все без оборудки, це все стокові зна-, значення, ви самі їх бачите. Але мені танк не сподобався. Хтось вважає його імбою, так, і, ну, можу погодитись, якщо вам такий геймплей заходить. Але в іншому я би не став його розглядати. Якщо, типу, тільки у вас, тільки його у вас, точніше, немає, то да, для колекції хай буде. Танчик дуже цікавий зовнішній, і для колекції він підійде, чому ні. сімнадцять з половиною тисяч золота в цілому з натяжечкою нормальна ціна за такий наборчик. Ідемо далі. Піранія. От Піранія Т дев'яносто п'ять Е шість, це вже цікаво. Знову ж, точно такий самий комплект, обладнання, ну, слот в ангарі то фігня, ікс ді, о, ікс п'ять і камуфляж легендарний на ньому. От Піранію я б став роздивлятися двісті вісімдесят міліметрів в лобі башти. Навіть оця штука має двісті п'ятдесят, здається, міліметрів, чи скільки там її зробили, я вже не пам'ятаю. І не кожним пострілом воно навіть голдою сюди буде прошибатися. Тобто для того, щоб вас пробили, чітко потрібно потрапити в центр. Тоді, да, воно проб'ється. В іншому я дуже часто не пробиваю її, е, цю піранію сюди, і дуже часто, коли я на ньому грав, і мене не пробивали. Бойова стабілізація є, тобто на відкатику у вас розкид, е, гармати не зменшується, і це дуже кайфово. Борта в башті сто двадцять міліметрів, але під такими кутами рикошетити в лоб буде просто шикарно. Єдине, що, звичайно, що по бортах в башті вас уже так будуть шити, навіть так будуть пробивати. Корпус рихлуватий сто чотирнадцять міліметрів, Борт взагалі сімдесят шість, і самий великий біч цього танку, те, що в нього постійно критується бляха боєукладка. Коли його таки ввели, він мені випав з контейнерів. Я тоді, пам'ятаю, купив два контейнера, е, там скільки за два чи три долари, і він мені випадав. Думаю, ну все, буду нагибати. І перші бої, ви знаєте, так і було. Мені він дуже сподобався навіть до апу. Але потім мені п'ять боїв поспіль смикають Б К. І в мене просто згорає дупа на ньому, я його продаю. Є Д П М дві тисячі дев'ятсот одинадцять, но з обладнанням і всілякими добросходниками це буде три тисячі чотириста, якщо я не помиляюсь. І це вже цікаво. Е, і бронебійні снаряди, основні двісті п'ятдесят пробиття, чотириста альфи, і кумулятиви з триста тридцять. Ну, це ніхрена собі. Якщо ставити там а, доп пробой, то у вас бронебійки будуть щось під двісті сімдесят, а кумулятиви під триста шістдесят. Це дуже і дуже непогано буде. А, в цілому зведення майже таке саме, як у концепта, але знову ж таки альфа більше. Тримайте це в голові. Ну і Д П М вище. Ну і вперед ми тут п'ятдесят. Непогано. Оце, мабуть, одна з самих імбових пропозицій в цьому магазині саме для купівлі танку десятого рівня, якщо, звичайно, у вас його ще немає. А так, оце я рекомендую. сімнадцять з половиною тисяч золота за нього віддати можна. Йдемо далі. Т сімдесят сім за двадцять чотири бакси, знову ж таки, через сто. А що тут, два камуфляжі одразу дають? А, два камуфляжі на вибор. Що собі, та? Пацан пісня. Ну і знову ж таки канти. Але за бабки ні, двадцять чотири бакси це багато. десять з половиною тисяч золота з натяжкою за нього можна віддати. Бо тут камуфляжі і зразу оборудочка. Ну і це один з найкомфортніших танків на восьмому рівні. На два снаряди барабан. Пробиття в цілому нормальне, двісті двадцять один міліметр цього вистачає. Особливо, якщо поставити ще доп пробой, там під двісті сорок пробиття стане, взагалі буде чітко і цікаво. Але бачите, у нього який біч? У нього з голдою біда, у нього двісті двадцять один це підкали, і двісті п'ятдесят під, ну, це кумулятиви. Таке собі, тому краще ставте на нього доп пробой. В іншому, машинка дуже і дуже файна. Башта сто шістдесят, борт башти сто шістдесят, корма башти сто шістдесят і корпус сто сорок. Пробивати його, особливо танки рівнем нижче, будуть дуже-дуже важко. Тому танкувати ви на ньому іноді зможете. Ну і альфа триста вісімдесят в цілому непогано. Мінус десять У В Н, дванадцять, звісно, вгору це маловато, але в цілому, знову ж таки, повторюсь, один з найкомфортніших танків для фарму. десять з половиною тисяч золота для нього це, звичайно, дороговато, якби тисяч дев'ять коштувало, взагалі було б імба. В іншому теж його рекомендую. Акула. Акула у нас дев'ять з половиною тисяч золота вартує так, або двадцять два долари з камуфля... Ой, з контейнерами. За бабки знову таки ні, а от ну, за голду, знаєте, якщо ви дуже його хотіли, от прям дуже хотіли цю акулу, можете взяти. Але ціна в дев'ять з половиною тисяч золота для нього дороговата. От вісім це було б взагалі ідеал. А так, ну трошечки, трошечки дороговато, тому що танчик дуже старий, він мені випадав з контейнерів, там, не знаю, дуже багато разів, тому Роздивлятися його до покупки таке собі, тільки якщо у вас його немає і ви його хотіли. В башті у нас двісті сорок, є отака цицька, яка пробивається завжди, в корпусі сто п'ятдесят п'ять. В цілому непогано танкувати він може, дві тисячі ровно Д П М, знову ж таки, там якщо оборудки дотарити, десь під дві тисячі триста він виросте. Бронебійні на двісті двадцять пробиття і підкалібри на двісті шістдесят. Але в цілому цього вистачає. Реально вистачає. У В Н двадцять вверх, десять вниз, що дозволяє нам від рельєфу, від башенки акуратно собі настрілювати дамаг. Чи рекомендую я цей танк? Так, рекомендую, але дороговато. Чесно, дороговато, тому тільки якщо ви дуже сильно його хочете і він вам, собака, ну ніяк не падає з контосів. Тоді да. А так, дороговато. Йох Сталкер. М чотири Йох, да, і там є камуфляж на нього. Сталкер. За двадцять два бакси взагалі ні. За дев'ять з половиною золота. Тільки якщо ви любите геймплей дефендерів. Тобто в башті тут, да, тут імба броня, базару нуль, але є отакий нарост на башті, в який будуть пробивати, є Н Л Д, в яке будуть пробивати, рухомість у нього в цілому така собі, двісті вісімнадцять пробиття. Но його потрібно катати знову ж таки з доп. Пробоєм. Є аварійна гусениця, про те, що я казав, що у американців багато в кого вона є. Зведення чотири з половиною секунду, з усім цим буде, ну, десь три вісім, три і дев'ять. Довгувато. Алло, але, алло, алло, да, хто там? <laughs> Вибачаюсь. Але КД між снарядами сім секунд, чотири снаряди і ще чотирнадцять секунд КД барабан. Навіщо? Для чого? Не знаю. У В Н мінус, було б мінус, мінус десять взагалі було б шикарно, вгору вісімнадцять, але таке собі. За дев'ять з половиною тисяч золота однозначно ні. Знову ж таки, якщо ви не фанат дефендерів. От якщо ви фанат дефендерів, типу там розмірено видавати їх барабани з довгим КД, то тоді да, я маю на увазі Т двадцять вісім Defender, С три Defender, Ка Ер Нерван Defender, такі от танки. Хоча Ка Ер Нерван там швидко відстріляв барабани двадцять секунд КД, це, мабуть, погане порівняння. Ну, таке, ні, я б не рекомендував, чесно. Хоча, може, вам і сподобається. Далі. Далі у нас гусь експериментальний, він же М шість А два Е один. За вісімнадцять баксів ні, за вісім з половиною тисяч золота, та, мабуть, теж ні. Знаєте чому? Тому що цей танк дуже старий, він здоровенний. Так, у нього є якась там лобова броня, і сім, сьомі рівні, мабуть, ви будете танкувати. Навіть інколи восьмі, а то й дев'яті, якщо просто у супротивника буде не летіти. Але ви пробиваєтесь, а до речі, він в мене є в ангарі, да? Але ви пробиваєтесь по щокам, у вас в башті всього сто дев'яносто дев'ять міліметрів, по щокам вас будуть тулити туди. В корпусі сто дев'яносто дев'ять, але тут кути нахилу, зрізи, в цілому танкувати можна, але хтось голдує, якщо зарядить, вас будуть прямо в силу дати. Ну, окрім маски гармат.
Це зрозуміло. А Д П М тисяча вісімсот пробиття. От єдине, що в нього є пробиття, але на цьому ж рівні є Т тридцять чотири, який недавно апнули, в нього і Д П М повище став, а гармата залишилась та сама. Ну і вперед ми їдемо двадцять дев'ять кілометрів на годину. Да, середня швидкість його і є така, і питома потужність навіть в нього якась там є, бо у нас тисяча сто е, кінських сил двигун. Але, бля, він старий, він не актуальний, отак от довернете, вас уже каток шатає. Не рекомендую, паче за вісім з половиною тисяч золота. Кому воно нафіг потрібно? Супер Hellcat за вісімнадцять баксів. Однозначно ні, хоч тут є Орлан обвіз, хоч тут є і Delta Force камуфляж, да, і контейнери, але за бабки ні. За шість з половиною тисяч золота також не рекомендую. Да. Я розумію, що у нього є в башті яка-не-яка броня, да? У нього там оці, оця маска іноді творить такі чудеса, що просто капець. У нього є дві тисячі шістсот Д П М це в базовій комплектації, тобто там, що довісити його оборудкою під три ка Д П М буде. Це потужно, чотири і вісім ка де у нього, якщо фул оборудка і фул розходники. Бронебійки сто вісімдесят два пробивають, і це ББшки. двісті сорок середні альфи непогано, під калібри двісті сорок три також непогано. Все наче непогано, але дуже дорого. Дуже дорого, а так машинка фанова, цікава, ДПМна, чому б ні? Зараз я покажу, де її взяти краще, якщо не обрали ту пропозицію. А її, скоріш за все, обрали. Да? Та, її, на жаль, прибрали, там була пропозиція Type п'ять Кари і Super Hellcat за десять з половиною тисяч золота. Ото було непогано. А тут за шість з половиною нафіга. Ну і далі ми переходимо до всіми, всіма любимих лудоманських пропозицій. Перша пропозиція. А, тут можна по одному з контейнерів злутати. Всі ви їх прекрасно знаєте. Чорний, мега, бомбічний, американський, містик і контейнер сюрприз. Плюс двушка золота. За дванадцять баксів, ну таке собі. Це ви зрозумієте, це картопляне казино. Ви можете купити, як купити капець кака, можете купити просто по мінімалці. Достати, от дивіться, відкриваєте чорний, вам випадає сто голди. Відкриваєте мега, вам випадає двісті п'ятдесят голди, там якийсь X і якийсь бустер. Випадаєте оце, вам взагалі може навалити як з цього, як збери їх всі. Просто бустер на вільний досвід, з-, якийсь бустер ще і X. Все. З американського те ж саме, як збери їх всі. Мега, ну випаде вам якийсь дві тисячі свободки або один бустер на голду. Ну і тут може випасти якась там в контейнері сюрприз, не знаю, якась гімно п'ятсот голди вам дасть, дві п'ятсот голди за дванадцять доларів і кучу бустерів і розходників. Таке собі. Тут вже є для панів, тут сім з половиною тисяч золота ви отримуєте, і тут вже є непогані шанси отримати щось файне з цих контейнерів. Я не призиваю нікого це купувати, повторюсь і буду повторювати ще раз. Це повний скам. Але тут у нас дев'ять, дванадцять, вісімнадцять контів є. І один, два, три з них непогані. І ще й з американського шанс десять відсотків потягнути якусь машину. Ну, в цілому, з натяжечкою, якщо ви мажор, А, можете це купити. Можете це купити, полоскотати собі нерви. В будь-якому випадку мінімум вісім тисяч голди ви злутаєте, бо у вас є три оцих, звідси голда сто відсотків падає, тут дуже часто голда падає. Ну, тобто злутати там якихось навіть десять тисяч шанси є і немалі. Навіть не вісім, а десять, да? Тому тільки якщо хочете полоскотати собі нерви. В цілому не рекомендую. Ідемо далі. М, За сім баксів нам пропонують три двісті п'ятдесят голди і п'ять чорних скринь. Оце непогано. Тобто голда сім баксів десь так і коштує. Да? три двісті п'ятдесят. Давайте подивимось зараз в магазині. Ну, в цілому так. дві з половиною коштує п'ять баксів, там три двісті п'ятдесят. Тобто за шість баксів ви получаєте еквівалент голдою і ще як приємний бонус ці контейнери. Тобто, ну, тисячі чотири золота ви получите в мінімалі, це сто. Якось так. Ідемо далі. Контейнери вищі хижаки. Е, тут за двадцять чотири бакси ви отримаєте вісім ка голди, що в цілому, в цілому також непогано. І п'ятдесят бустерів на голду. Тобто це в мінімалі ще ви отримаєте п'ятсот голди. А так в середньому десь ще сімсот п'ятдесят. Тобто вісім сімсот п'ятдесят ми тримаємо в умі. І контейнер вищі хижаки, там шанс всього п'ять відсотків на випадіння танка. Всьому іншому це той самий, збери їх всі, там є все, окрім того, що тут тільки десятки, нема дев'яток, вісімок, сімок, шосток і так далі. Тому таке собі однозначно ні. Ні ця пропозиція не цікава, ні ця пропозиція не цікава. Йдемо далі. Контейнер розкішний сюрприз. Тут у нас півторашка голди за чотири бакси і один розкішний сюрприз. Можете купити це, поясню чому. Це коштує недорого, всього чотири бакси, там трошки більше ста двадцяти — ста тридцяти гривень ви потратите, якщо будете купувати це через AppGallery. І тут мені, ну, мені дуже часто випадають конти на дев'ятки, на десятки, на вісімки. І ви до цих півторашків ви злутаєте ще мінімум півторашку голди. Тобто в мінімалі дуже великий, е, відсоток того, що ви отримаєте там три ка голди за чотири бакси. Це однозначно так. А, тут шість ка голди за дванадцять баксів і ще три конта. А, давайте подивимося, скільки там п'ять дев'ятсот коштує у нас. п'ять дев'ятсот у нас коштує десять доларів. Тут ви за дванадцять, да, за дванадцять, я ж не помиляюсь. Так, за дванадцять доларів ви отримуєте ще зверху, ну теж, може, там, пару тисяч золота, це в мінімалі, знову ж таки. Якщо випаде конт на десятку, навіть якщо десятка не дропнеться, плюс п'ять ка голди до всього цього. Тому це можна спробувати, знову ж таки, коштує не так вже і багато. Оце точно ні. Грандіозний контейнер, не бачу сенсу брати за двадцять чотири бакси. Я дуже багато їх купував, і частіше за все мені падали вісім. І один раз кобра впав. Все. Все інше мені падали тупо восьмі рівні. Хоча шанси Вони однакові, розумієте? А мені чомусь падали лише вісімки. Тому купляти його чи ні, ну, це вже сугубо ваша справа. Може пощастить, там випаде якась рідкісна сто чотирнадцять ес пе два, непогана кара, імбова там, три топори або ікс ем шістдесят шість F, а може випасти, як мені, який-небудь, не знаю, там, той самий Йох Сталкер або Калибан. І будемо сидіти, плакати разом. Тому ні, це не рекомендую, сто відсотків лайно. За дванадцять баксів кастомізація, тридцять днів прему, дві з половиною тисячі золота. Знову ж таки, давайте порівняємо, підемо, подивимося, скільки стоїть так у нас місяць прему. десять баксів. Тут ви за дванадцять отримуєте ті самі тридцять днів прему і ще дві з половиною тисячі золота в придачу. Ну, в цілому непогана пропозиція, тільки якщо вам потрібен прем-ак. По-іншому воно вам не потрібно. Це повний скам. Ну і мегаконти. п'ять мегаконтейнерів. Бля, а навіщо? Не бачу сенсу в цих мегаконтейнерах. Тут п'ять відсотків, якщо я не помиляюсь, шанс на танчик. Да, тут є примарний якийсь шанс залутати сто тисяч голди з шансом нуль нуль один відсоток. Але мені тут більше десяти тисяч золота ніколи в житті не падало. А тому що більше може бути тільки двадцять або п'ятдесят, або сто. Поняв. Тому ні. Мегаконти хай залишать самі для себе. Ну і в цілому все. Далі йдуть індивідуальні пропозиції, вони для кожного індивідуально, їх я розглядати не буду. А так, в цілому, ми пройшлися по всіх аспектах. Давайте повторимо, оце рекомендую, але тільки якщо у вас нема акули, ой, акули пірані, вибачаюсь, якщо е, нема пірані, краще беріть піранію, аніж концепт. Якщо є е, піранія, беріть концепт, звичайно. Це, по-перше, десятка колекційка, по-друге, танк з натяжечкою дійсно непоганий, але не імба. Т сімдесят сім однозначно так. Акула плюс-мінус, але дорого. Йох ні. Гусь ні. Суперхелка дорого. Оці контоси ні. Оці контоси ні. До речі, мені зачепили вісім з половиною тисяч золота і п'ятнадцять чорних контейнерів. Але все одно це дороговато, ні. Вищі хижаки ні. Розкішний сюрприз. Е, якщо тільки хочете полоскотати собі нерви, то так. Але голди злутаєте, в принципі, воно окупиться. Грандіозний конт точно ні. Оце тільки якщо вам потрібен прем-аккаунт, і ви все одно збирались на нього донатити. І оце мегаконти точно ні. Ось таким от виявився відос. Якщо ви погоджуєтесь з моїм, з моєю думкою, можете написати в коментарях. Якщо не погоджуєтесь, теж пишіть, мені буде цікаво послухати саме вашу думку. І пишіть, що ви злутали з контосиків, якщо ви їх купляли на цьому розпродажі. Також не забувайте підписку на канал, вліпити лайк. Ну і буду вам дуже за це вдячний. Ну а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!